Якщо ви дізналися про лідерство і про те, як створюється дух, то давайте подивимося в собі спочатку до кінця. Менш ніж за три хвилини ми отримаємо декілька уроків. По-перше, людина повинна мати мужність, щоб стати і виглядати безглуздо. Те, що він робить, має бути простим, майже як у підручнику. За цим має бути легко слідувати. Зараз з'явиться перший послідовник, який зіграє вирішальну роль. Він публічно показує всім, як слідувати. Зверніть увагу, що лідер сприймає його як рівного. Це вже не лідер, але люди множині. Зауважте, що він закликає друзів приєднатися. Потрібна мужність, щоб бути першим послідовником, оскільки він піддається осміянню. Перший послідовник є не менш цінним для лідерства. Він і перетворює дивака одинака на лідера. Якщо лідер є кремним, то перший послідовник це іскра, що створює вогонь. Другий послідовник є поворотним моментом. Він доводить, що перший був красунчик. Зараз це вже не одинак і два божевільні. Три це натовп, а натовп це щось нове. Рух має бути відкритим. Переконайтеся, що сторонні бачать більше ніж лідера. Кожна людина має побачити послідовників, а тому, що нові послідовники наслідують послідовників, а не лідера. Ще двоє людей наближаються, а потім ще три. Тепер ми маємо імпульс. Це переломний момент. Тепер ми маємо рух. Коли людей багато, зникає ризик. Якщо раніше були питання, то тепер немає причин не приєднатися. вони не виявляться обсмієнними, вони не виділяються. Вони будуть у натовпі, якщо поспішать. В найближчі хвилини. Ви побачите всіх інших, які просто вважають за краще бути частиною натовпу, тому що, врешті-решт, їх оцміють, якщо вони не приєднаються. отже, рух so народився. Давайте розглянемо про що ми довідалися. Якщо ви, хлопці, без сорочки танцюючи на одинці, пам'ятайте про важливість вирощування перших послідовників як рівних. Саме вони підкреслюють рух, а не ви. Будьте публічними, щоб за вами було легко слідувати. Який тут найголовніший урок лідера підносить надмірно? Так, все почалося з хлопця без сорочки, і він отримає всі лаври. Але ви бачили, що насправді сталося? Спочатку був перший послідовник, який перетворив лівака одинака на лідера. Без першого послідовника руху немає. Нас вчили крувати, але це буде дуже неефективним. Найкращий спосіб створити рух. Можна піти і показати іншим, як слідувати. якщо ви знайдете дивака одинака, який робить щось важливе, майте смілівість стати першою людиною, щоб стати і приєднатися до нього.